дев'ятого вересня місто Рені відзначало свою чергову чотириста сімдесят п'яту річницю дня народження донатами на підтримку З С У. Кошти збирали на допомогу тридцять четвертого механізованого батальйону п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади. Командир Андрій Д'яченко. Його дружина на благодійному ярмарку подякувала усім, хто на передовій боронить нашу країну, та висловила вдячність матерям, дружинам за синів, доньок, чоловіків. Діти командира за столом з ляльками-мотанками на відео без коментарів показували батькові, в них все добре.
Я дуже вдячна кожному мешканцю Рені за те, що вони підтримали мого чоловіка та його бригаду. Я дуже вдячна за те, що кожен громадянин України вважає за потрібним підтримати кожного військового. Бо це не нам потрібно або машина, або якийсь захист. Це потрібно їм насамперед. Я дуже вдячна кожному за його молитву, за його розуміння. І я чекаю на мир в Україні, я чекаю на нашу перемогу. Та слава Україні! Героям слава!
Для глядачів організатори підготували велику програму, обряди з місцевим молдавським колоритом, концерт естрадної музики за участю творчих та талановитих музикантів, співаків, танцорів.
Для мене особливий колорит нашого міста, багатонаціональність його мешканців, кухня бессарабська, вона настільки смачна і різноманітна, що кожен турист чи хто гість нашого міста запам'ятовує це назавжди.
На ярмарку можна було придбати різноманітні вироби місцевих майстринь, гердани, прикраси з бісеру, іграшки, в'язані гачком у вигляді звірят та у національному стилі, магнітики, колоритні ляльки-мотанки та скуштувати різноманітні національні страви.
Я обожнюю Рені, тому що це моя батьківщина, і взагалі я в ній народився, і мої батьки тут живуть. Я взагалі читаю всю історію нашого міста.
А що б ти хотів тут змінити?
Я б хотів би поставити багато дерев, хотів зробити все, приют для собак хотів би зробити, тому що я обожнюю тварини, я хочу, щоб все було в мирі. І не хочу війни, щоб було в нашому місті.
А що особливого в Рені?
Это парк, он очень красивый, над ним очень долго старались, делали его. Он раньше был совсем другой, а сейчас он просто прекрасный. Очень красивое место. Тут всегда много людей, всегда гуляют.
Ми з Миколаєва, ми переселенці. Маленький затишний городок.
Життєрадісним, зеленим, багато-багато молоді, дітей і обов'язково мирним.
Що б ви хотіли змінити в цьому місті?
Ничего. Вот как вот есть, вот спокойный город, хороший, красивый, вот все прекрасно.
Змінити відношення наших жителів до свого р- рідного міста. Тому що щоб кожний до, кожний до нашого міста відносився як до своєї хати. І тоді у нас буде дуже гарно, мені так здається.
Е, Якщо чесно, зараз не на часі говорити про великі зміни якісь, але, е, на мій погляд, не вистачає кінотеатру чи якихось спортивних майданчиків, тому що багато переселенців приїхало, стало багато дітей. Е, Зараз вони активно займаються спортом чи різними видами активності, тому я вважаю, що трохи е, хотілося б побільшити кількість е, активних зон відпочинку чи для спорту для дітей та дорослих також.
На День міста ми почули побажання ренійців.
Побажання, щоб у нас було, був мир, щоб була тиша, щоб так було, як зав... досі, і завжди так було.
Він жив ще багато мільярдів років.
Процветания, наверное. Мы и так прекрасно, но есть еще куда. Сил, терпения и процветания, да, чтобы еще красивее был, еще лучше, хотя уже лучше некуда.
Я хочу, щоб е, ми разом відсвяткували перемогу якнайшвидше і щоб наше місто е, розвивалось та в майбутньому про, не, про нього говорили в всьому світі, не тільки з новин поганих про шахеди, але про те, що тут живуть е, добрі, е, талановиті люди, і щоб е, всі знали, що таке маленьке місто є в куточку України, і воно дуже гарне і наше рідне.